Це один із найбільших ринків в Ужгороді, де продають новорічні прикраси. Пані Оксана вже другий рік перед святами пропонує мешканцям міста різні товари. Іграшки, гірлянди, наліпки, дощики. Вибір великий, та й ціни різні.
По двадцять, і по одинадцять, це дешевші такі, вісімнадцять, чотирнадцять гривень. Є дорожчі такі сорок п'ять, така велика п'ятдесят п'ять гривень. На ялинку сто п'ятдесят на вулицю. Такі є сто лампочок тридцять п'ять, така вісімдесят на вікно, такі п'ятдесят п'ять. Шланги є такі сто двадцять п'ять гривень. Є дешеві такі по тридцять гривень, там сто лампочок є по дванадцять гривень.
Підприємець каже, що до ялинкових прикрас, то цьогоріч ужгородці вибирають те, що дорожче. Щодо ялинок, то найдешевшу зелену красуню можна придбати за двадцять гривень. Найдорожча п'ятиметрова ялинка може вартувати і п'ять сотень гривень. Ялиночки із гілок дешевші. Пан Віталій щороку приїжджає до Ужгорода з Великоберезнянщини. Разом із дружиною вони власноруч виготовляють ялинки.
За день можна сплести в середньому шістдесятсантиметрову ялинку, то вісім ялинок в день. вісім ялинок в день. Ну, на то теж багато проходить до і втрат, бо з Львівської області там плетуть вони о, вірьовку, а я плету проволоку.
До Нового року ужгородці готуються заздалегідь. Більшість мешканців міста вважають, оскільки свято лише раз на рік, то грошей на ялинку, іграшки, дощик та гірлянди не шкодують. Інші ж кажуть, Новий рік б'є по гаманцю, тому купують лише необхідне.
Не за дороге, але й не за дешеве. Ну, і те, що по кишені.
На задоволення не треба шкодувати кошти, <laughs> щоб радості приносили.
Гривен триста оно уйдет, это однозначно. Это так, то, что игрушки уже есть, немножко докупить чего-нибудь.
З дорожчих, тому що Новий рік буває раз на рік.
Купувати дорогі чи дешеві ялинкові прикраси – справа кожного. Ужгородські підприємці постійно оновлюють товар, аби покупці мали змогу обрати на власний смак як іграшки, так і ялинки. Та найголовніше у новорічно-різдвяний період – створити святкову атмосферу у колі рідних та друзів.